Виїхав на дорогу, бо через справу без машини не обійтися, розповідає черкащанин Олександр Сушков. Чоловік протирає авто рідину від замерзання. Каже, проїхав за ранок півміста зі швидкістю сорок кілометрів за годину.
На перекрестки, як під'їжджаєш, на, на третю переходить, на другу і притормажувати. Тому що так юзом понесе і буде аварія. Трактора не бачив, а цей, і, е, мази з піском їздять, побачив.
Снігу радіють, але тротуари у місті прибрані не скрізь, розповідає черкащани Ганна та Микола Пуш.
Сумгаїтський, там, де народа більш проти ринка, там, де плітка лежить, там акуратно, там нормально. Доріжка, там все прибрано. А далі по Руставі, там мені, пробачте, я ходив в гараж, там зимою це проблема, народ іде по проїжджій частині.
У нас навіть коло будинка ці ступеньки ніхто не, даже не, де та дворничка, де там хто, ніхто не чистить. То так ідеш, аж і, і ноги трусяться.
Сьогодні на дорозі екстрим, говорить черкасець Дмитро.
Прибрані вони жахливо. Вулиці, дороги. Переходять ось люди через дорогу, теж майже падають ось бабусі. А ну, як водію це екстрим.
Біля дому у мікрорайоні Митниця комунальники дорогу посипали, каже черкащанка Дора Педан. Але все одно, говорить, ходить обережно, щоб не впасти.
І була ну, в центрі, дивлюсь, теж посипано, повбирано. І у себе сідала на остановки, посипано, і, і отак же ж, і дивлюся. І ще на одній остановці там сідала, теж гарно парень убирає, і тут ось дивлюся. Нормальні дороги, хорошо.
У Черкасах почали прибирати дороги від учора і працювали протягом всієї ночі, розповідає директор комунального підприємства «Челуаш» Олексій Мельник. За його словами, працювало дев'ять солерозкидачів.
Було залучена ще додатково техніка з відвалами, була залучена техніка, тракторна техніка з відвалами, вісім одиниць і чотири одиниці великої техніки з відвалами, це МАЗи. Було чищений сніг і відразу ж внесена соляна суміш. До сьогоднішнього часу продовжується прибирання снігу, тому що є сніг під бордюрами, ми хочемо його повністю підбити, забрати цю кашу з дороги.
Ось так прибирали сьогодні вночі дороги у Золотоніському районі. У цій частині області працювало найбільше техніки, розповідає речник служби автодоріг області Юрій Дубрава. Загалом за добу використано п'ятсот п'ятдесят тонн протиожеледної суміші.
Починали сорок автомобілів прибирати. На ранок двадцять першого грудня вже працювало дев'яносто автомобілів та сто десять працівників дорожніх служб. Люди знаходяться на цілодобовому чергуванні, щоб бути готовими до наступних снігопадів.
Ірина Філенко, Олександр Кулик, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.